Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO Game Show. Мене звуть Дестро і безмірно всіх вас радий бачити в новому відео по грі Batman Arkham Origins. Гра, яка просто пропитана наскрізь різдвяною новорічною атмосферою, в яку я дуже і дуже давно хотів пограти і дуже і дуже давно хотів записати по ній проходження. І зараз ми це робимо саме тут, саме зараз, двадцять п'ятого грудня, в день свята Різдва, я починаю проходження цієї гри, і ми, в принципі, самі починаємо, тому сідайте позручніше і приємного перегляду. Так, е, сложність нормальна, субтитри, все, все нормально, все, все, погнали, погнали, я готов, я заряджений, дуже і дуже давно хотів пограти в цю гру. Пиши до коментарів, як тобі Бетмен, як тобі цей персонаж, як тобі ця гра, якщо ти її проходив тільки без спойлерів, а то не надо мені оце то отута, оце спойлерів, ось він іде, красунчик, Брюс Вейн. Е, дуже люблю Бетмена, один з моїх, та який один, напевне, мій, не напевне, а точно мій найулюбленіший супергерой, який є. Дуже він мені подобається і насправді дуже і дуже давно хотів пограти в Batman Arkham Origins.
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm
І дуже круто, що підвернулась така можливість записати цю гру саме зараз, саме на Різдво, проникнутись максимально сильно цією різдвяною атмосферою. Я в цю гру починав колись дуже і дуже дуже давно в неї грати, і вирішив зараз от нормально так повноцінно її пройти. Знаю, що ця гра відіграє дуже важливу, дуже таку потужну, класну роль в світі не тільки коміксів, але й в світі ігор, тому що це, напевне, найкраще... Ось він, Альфред, ой, красавчик. Тому що це, напевне, найкраща, о, фото родини, найкраща гра за коміксами, тому що, видає, як оказується, складно не тільки зробити хороший фільм по коміксам, а й ще й складно зробити хорошу гру по коміксам. Ні, ну Брюс Вейн і Бетмен тут, конечно, прям, ну прям машина в цій грі, він прям от костюми, це все дуже круто. Дуже круто. Зараз подивимося, побігаємо, що воно, як воно буде в самій грі, в процесі гри. Но початок, оця катсцена мені дуже подобається, таке прям, ну, ціле кіно. Ви пам'ятаєте, що завтра Різдво? Альфред питає. Та пам'ятаємо, звісно ж пам'ятаю. Ай, ну погнали. Ні, ну слухай, катсцена дуже гарна. І сама графіка повинна бути доволі непоганою, не дивлячись на те, що ой, який Готем красивий. О, Ху-ху-ху, ой, ні, круто, круто. Сама гра, не дивлячись на свій вже, ну, такий доволі поважний вік, е, повинна бути якісною, повинна бути класною, графонистою, тому що гра виходила в дві тисячі тринадцятому році, це виходить їй вже скільки?
Looks like Black Mask entered the prison here. I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
одинадцять років. Да, одинадцять років. Так, ось він наш Бетмен, розвиваючийся плащ, ну ти подивись на нього, ну красавець, ну красавець просто. Це ми в Аркхемі, як я розумію. В А С Д і ти. Ля-ля-ля, кружочком можна піти. Ля приколи. Хорошо. Хорош. Ні, ну слухай, по графіки, по графіки дуже і дуже непогано. Можна буде в кінці серії. А хоча що в кінці серії? Давай, давай зараз. Налаштування графіки. Що по графіки? А що по графіки, собственно? Нормально, виключено, виключено. Ага, ну, в принципі, повноекранний режим, розширення, ну, Full H D. Е, геометрії нормальне, нормальне. Е, розмит так виков. Ага, ну, слухай. Зробив вид такий, типа, я що то там понімаю, що то там знаю. Е, ну, графіка непогана. От в мене на екрані графіка непогана. Напиши, як вона в тебе. Буде цікаво почитати, тому що в тебе, в смислі, на Ютубі, на картинки. Ух ти, як вмазав.
Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye won't be the only thing.
Да, вб'ю, вб'ю, не переживай. До того, як я це зроблю, ти лише щось зробиш. О, а що це за тобою? А що це за тобою? Ой, і тінь Бетмена тут усе збоку. Ну, красиво, красиво. Це стандартний прийомчик Бетмена. Дуже класний, дуже нравиться. Ой, як він вмазав йому. Ой, як він. Ой, бросочок який красивий пішов. На, по черепушки. Ні, ні, відійди, не надо. Так, контратака, бум. Все, начальник тюрми заламлений. Хорошо. Красиво.
I heard the rumors.
Ходять е, чутки, що ти... Тебе, тебе ж не повинно існувати.
Supposed to be real.
Не...
Tore this place apart.
Хто тут все розпочав? Роз, розніс, верніше.
I don't know what it is. It's
Е, я, я не знаю, це то точно не, не щось хороше, де чорна маска.
Where is Black Mask?
Не знаю, він прийшов за Лоубом, може хтось з його людей знає, де він.
where he's headed.
Так, значить, в нас тут починається сюжет із чорної маски і Лоуба. По-моєму, комісара Лоуба, якщо я не помиляюсь. Так, дос... так, досьє на комісара Лоуба, окей. Такс. Ось о, заключені в тюряшки. Да, це я вас сюди всіх посадив, це я. Глянь, тут настільки різдво, що тут даже носочки на решітках висять. Прикольно, прикольно. Да, це я вас всіх тут засадив. І отут ось носочки. Ну а що, даже в Аркхемі повинно бути різдво, а чом би і ні? Так, ми пройшли кругом, куди нам надо. Давай щас спустимося. Взагалі, напиши до коментарів свою думку стосовно цієї гри, якщо ти в неї грав, і стосовно Бетмена як персонажа.
These are Black Mask's men. I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Буде дуже і дуже цікаво почитати. Що ти там клацаєш біля щитка, га?
Клацає воно стоїть. Ні, ну бойовка тут шикарна. Бойовка тут дуже гарно, дуже гарно зроблена. Контратака, бум. Бум. Хорошо. Хорошо. Так, перший махач і... Ні, ну красиво зроблена, вона красиво. Гля, ще й літучі мишки якісь вилітають. Ну давай. Давай, щас я тебе, щас я тебе, щас я ти мозги, мозги вправлю. Взагалі? А, я... Ух, нічого себе, я його запульнув. На! Красиво. Так, допитати врага. Допрос, допрашуємо, допрашуємо. Там плащ на голову залетів трошки.
Where's Black Mask?
Де чорна маска? Звідки мені знати?
I'm going to make you talk.
Я заставлю тебе казати, а нас...
The pain you endure before that is in your hands.
зроблю тобі настільки боляче, що ти не, типу, не зможеш жити. Та йди ти.
Don't have time for this.
В мене мало часу. Окей, окей, скажу. Він помів, повік в камеру для е, страти з злобом.
Smart move. Now you get to take a nap.
Молодець. А тепер спадки. Бу! Ні, ну красиво. Ще прикольно, коли вони вирубаються, це кажани, кажани вилітають. Слухай, дуже прикольно. Е, що хотів сказати, те, що е, я із тих ігор по Бетмену, які прям, ну, грав-грав, це м, була гра Лего Бетмен.
A drone. Doesn't belong here. Wonder who's controlling it.
Да, це єдина гра по Бетмена, по Бетмену, е, в яку я прям, ну так, ну, серйозно грався. Що ти шарахаєшся? Я ж тобі щас мозги як вправлю. Що, що, що ти шарахаєшся мене, га? Ой, красиво. Красиво. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Взагалі, оця серія ігор, не серія ігор, а конкретно ось ця гра, саме Batman Arkham Origins, одна із самих, напевне, спірних, наскільки я знаю, по тій простій причині, що її зробили не Rocksteady, а інша компанія.
I don't have time to waste.
І багато хто каже, що вона, ну, таке, типа, ну, таке.
I should use my grapple gun to get over this gate.
Не знаю. Я граюсь, мені поки що подобається. Поки що, поки що, ну, прям цікаво. Прям, прям цікаво. І взагалі я знаю, що озвучення також цієї гри, воно дуже-дуже таке. Ось він, ось він, вбивця Крок або кілер Крок, ось він, друг. Вірніше, ворог, а не друг, воно то таке.
Talk like that's what got you into this mess in the first place.
Знаю, що навіть озвучення цієї гри, і конкретно Бетмена, воно, типу, найкращим чином підібране е, з усіх, яких тільки може бути.
He's wearing body armor. Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks.
Так. А ну, що? Так, нажали? А, ага, все, поняв. Ого, як ми йому насипаємо.
Don't hurt me! Please!
Красиво. Хорошо. Та не боїсь, не цей. Не обідам. Не обідам. Хорошо.
Хорошо. Так от, про Лего Бетмена. Я грався в Лего Бетмена дуже-дуже сильно, дуже-дуже довго, дуже-дуже класно грався я в нього і кайфував в нього. Так, під, під, підкат робимо, підкат. Дуже, дуже довго грався в нього, мені він дуже подобався, Лего Бетмен. І зараз, напевно, до речі, треба буде, я не знаю взагалі, є він живий, не живий цей Лего Бетмен, тому що там три гри було, і я м- в одну точно грав, до кінця, до речі, не пройшов. А, а в іншу, а в іншу, по-моєму, ні. Тому буде, буде, може, якось цікаво подивитись, що це за гра. Так, що в нас тут цікавого є? І тут носочки. Глянь, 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 глянь. Знаю, що ця гра, от я глянув на фото там в камері, а я можу сюди залізти? О, я знайшов, як кувирки робити. Но, походу, ні, нельзя. Глянув оце на фото, отам воно в камері, де поліцейський, Earn It, і там е, фото тих, хто розшукує, що розшукується. І згадав, що ця гра повинна бути прям е, так сильно напічкана відсилками. Що ти шугаєшся мене? Не шугайся. Що згадав, що ця гра повинна бути дуже сильно м- напічкана саме відсилками. Що? Що? Підожди. А, ну. Метнуть бетаранг. А. Стоп, підожди. Не поняв. Що? В смислі, куди? А, ну, бетаранг і ж так. Тормоз, розворот. А, ого! А, нічого себе тут можна. Все, я... Це прям по кніпки попасти надо. Це прям по кніпки попасти надо. Ніфіга собі задачка. А ну давай тоді. Що, як, яким чином гіроскоп працює? Не... Що? Та йди ти.
Я не поняв, що произошло.
That area of the floor is weak. I can use my explosive gel to break through.
Я, чесно, не поняв, як, як це працює, я не поняв, як це працює. Так, хорошо, підривальний гель. Бум, підірвались. Красиво. Погнали далі. Погнали далі. Гра мені поки що подобається. Єдине, що я не поняв, оцей прикол з цим ем, бетарангом. Ну, я думаю, в процесі гри зрозуміємо, що воно, як воно.
They see crime doesn't pay.
Ой, ні, ну Killer Croc тут, конечно, тут, конечно, мощно.
Someone ought to check the good police commissioner's pockets, as they are lined with my money.
Все, і чорна маска.
And what have I got to show for My old man and slammer?
Ні, круто, круто. Взагалі, наскільки я знаю, в цій грі повинні з'явитись хай не всі злодії е, Бетмена, е, але от переважна більшість саме от, саме отих, отих злодіїв Бетмена культових, які всі ми любимо, всі ми знаємо.
So tonight, we're making some changes.
Це там Джокер, це е, цей же ж, е, боже, забув, Deathstroke, Deadshot, оце ж Killer Croc, Гарлі Квін. І вся ця компанія, вона, е, вона повинна з'явитись. Вона повинна з'явитись, і це буде насправді дуже і дуже круто. Добрий вечір. Добрий вечір вашій хаті. Хорошо. Фу. І насипаємо. І сипем, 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 сипем. Хорошо. Давай, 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 давай. Ну давайте, давай, давай. Ух ти! Нічого себе ти вогнегасником кинув. Хорошо. Ні, бойовка тут дуже класна. Вона, знаєш, якось розслабляє, типу, от вона таким чином зроблена, що ти граєш, і вона тебе якось прямо ж, ну, гіпнотизує. І ти такий прям бу. Просто залітаєш, і тобі оце прям по кайфу їх е, таких е, маленьких юнітів лупить. Що ти там, що ти там арматурину виламуєш? Не надо. Давай, зроби красиво, бец. У. Ні, гра дуже класна. Прям вау. Так, е, детективний зір. Так, там закри...
That wall beside him is weak.
Ага, ну понятно. Нам сюди.
If I can find a way in behind it, I can take him down safely.
Підожди. Під, під... Підожди. Е, так. Це в нас. Ух ти. Це кімнатка якогось людини календаря, напевно, що воно все в календарях. Е, ну тут що? New, New Year Party, Go Finish. Е, ну, це, напевно, якісь і дрібні відсилочки, і не тільки дрібні відсилочки на, ну, на Бетмена і на злодіїв. Це таке, напевно, для супер, супер ярих фанатів, які прям, прям вау за Бетмена. Е, яким я, на жаль, не являюсь. Я люблю Бетмена, мені він подобається, мені е, подобається як? Він мені, ну, він подобається мені, але нащо ти...
На кіль... <laughs> на, на цей, на ко- колесико мишки треба було нажати, а я на цю, на ліву кнопку. Ліву кнопку тисну. Не на ту кнопку, на яку треба тиснути. Текс, хорошо. Хорошо. Взагалі, пишіть до коментарів, як у вас справи, як ся маєте, чи є у вас різдвяний оцей вже настрій, бо вже от вчора був е, святвечір. Пишіть до коментарів, що ви, як ви, буде дуже і дуже цікаво почитати, як у вас происходит, произошло і происходит святкування Різдва, тому що все, вже от почався різдвяний цикл свят. Взагалі він почався шостого грудня, коли е, був о, цей ж День Святого Миколая, але зараз от саме, о, саме, саме оті різдвяні, ну, Різдво і Новий рік по факту залишилось. О, от найважливіші свята, вони вже, от, вже почались, тому що сьогодні двадцять п'яте грудня, і уже, уже почалось.
Christmas Eve is the calendar man.
Так, ось чорна маска. Там вона над кимось, над кимось він знущається. Ну, зараз ми йдемо. Правосуддя йде. Правосуддя не спить. Не спить, і зараз ми залетим красиво. Так, це у нас комісар Лоуб.
You may have things have changed.
Хорошо. Взагалі, можу сказати точно, що напередодні Різдва, ближче, чи це напередодні Різдва, Нового року, ближче до Нового року, хочу записати і викласти, як завжди, вже традиційне для нашого каналу привітання.
We're starting with a clean slate, and you're not on it.
Привітання, підвести підсумки каналу, що було зроблено, що е, планується зробити в новому році.
Show's over.
Тому чекайте, буде цікаво, тридцять першого грудня е, відео повинно бути на каналі. І, чесно, не знаю, о котрій годині я його викладу, як тільки вийде його нормально знять, нормально змонтувати, так і зразу.
Too late. Commissioner Loeb is dead. Black Mask has a lot to answer for.
Так, проводулька, момент. Хлопці, момент. Щас я вас... Опа. Ой, красиво, ой, хорошо. Так, два мінус, тепер ти. І насипаємо, і насипаємо, насипаємо, хорошо. Хорошо. Так, отак можна робити перекати. Все, я в курсі. Що ти кидаєш? До побачення. Не надо. Не надо кидати, воно того не треба. Валера, одумайся. Хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. Що ти там в углу забився? Що ти, інтересно дуже, чи що? Действительно, ну в углу. Ти що, нака... ну, щас ти наказаний будеш. В любому випадку. Хля, тип, що з тобою? Ти, ти в текстурах застряв? Да, таки застряв. Таки застряв. Ну що, погнали далі? Погнали далі. По сюжету. Тут був чорний ма... чорна маска, коридор, біжимо, біжимо, біжимо далі. Гра мені поки що дуже і дуже подобається. А ну там може щось... А, ні, там просто решетка. Там просто решетка. Ну, погнали. Погнали далі.
Тобі взяти карту пам'яті. Ми йдемо по стопам, чорна маска, відплата йде за тобою.
Next thing that gets smashed will be your face!
А наш Бетмен розумний, він е, карту, картку пам'яті взяв. Картку пам'яті взяв. Не знаю, гра мені поки що, ну, ну прям дуже подобається.
Memory card is damaged, but I should be able to recover most of the data back at the Batcave.
Прям, ну круто. Мені прям дуже подобається. Так, ми йдемо по слідам гарячої, чи це, гаря, по, по, по гарячої маски. Хотів сказати, по слідам гарячої маски. По слідам чорної маски. Ми йдемо. Ми йдемо. Ай, красота. Ай, красота. Сніжок літає. Та ти що? Не знаю, насправді, наскільки довго буде серія. Постараюсь її десь на півгодинки зробити, не більше. Я думаю, для початку, для розгону буде саме-саме-саме то. Тому що знаю, Бетмен по, ну як, сюжетна гра не особо там велика і об'ємна, не на п'ятдесят годин гра. Але все одно хочеться, знаєш, от, от розтягнути це задоволення, проходження.
You know I caught yours.
Оце. Для мене, в моєму випадку, і монтаж. О, я походу... А ну підожди. Ні, ну це прям прев'юшка. Ні, прев'юшка, прев'юшка. Однозначно прев'юшечка. Кіллер Крок тут, тут просто шикарний. Тихо. Тихо, а ну давай сейчас мы тебе... А, с козырей зайдем. А-а-а. Хорошо, хорошо, хорошо. И красиво. Отходь, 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 отходь. Хорошо. Текс, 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 текс. Хорошо. Ну давай. Давай, давай, крокодильчик, кидай. Я, я, я готов. Ось, кидай. Хорошо. А, не, не хорошо. А, не, нормально. Жить можно. Ух, ух, як ти больно б'єш. Давай насипаем, насипаем. Я сейчас чувствую, с таким цим прям мишку розбить можна. Так, дуже сильно перепрошую, якщо чутно пробіл, тому що тицькав як не в себе, мікрофон дуже близько біля клавіатури. Так, і зразу відходимо. І зразу відходимо. Хорошо, дійшли. Так, зараз за цими треба дружками розібратися моментально. Тихо. Хорошо. Хорошо. Аккуратно, отходь, отходь, отходь. Тихо, в сторону. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не, мощно, мощно. Давай, ты. Тихо, тихо, аккуратно. Хорошо. Бьем, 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 бьем. Хорошо, живем, живем. Отходь. Так, все, я понял. Надо, як тільки ми кіллер крока е, вирубаємо. А, як ти больно.
А де ти? Куди він дівся? Ага, а ось він, ух ти. Так, хорошо. Б'єм, насипаємо, насипаємо, сипем, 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 сипем. Хорошо. Ай-яй-яй. Ух ти. Не, ну Кіллер Крок моща просто. Жмем, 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 жмем. Що ти виснеш? І тепер отходимо різко. Хорошо. О, потненько, потненько, хор- хорошо. Тепер хорошо, хоч оцих е, нема е, персонажів з цього. А, нормально, витащили. Слухай, доволі швидко його з ним розібрались. Ой, ні, ну це катсцена прям мощна. Прям мощна.
Where's he going?
Або це прев'юшка.
You want teeth?
Уф, ні, круто, круто.
I want answers!
Ні, прям реально дуже круто. Оце прям дуже брутальна сцена.
What assassin?
Слухай, нравится. Нравится, реально дуже крута гра.
Whoever wins is gonna be famous and rich.
At least we know he won't be ugly.
Крок тут просто шикарний. Бу. Стоять. Так, хто в нас комісар Гордон? Ти підеш з нами.
Not tonight.
Не сьогодні. Ой, ну це знаменитий трюк, це прям круто. Комісар Гордон. І він ось на літачку нас. Ні, круто. Гра дуже класна, мені дуже сподобалось. І зараз він в Бетпечері.
No such thing as a Batman, eh?
Ні, круто. Прям круто. Комісар Гордон дуже класний. Ні, круто. Дуже круто, мені прям, прям дуже подобається. Прямо, прямо вау.
Are you back for the night, sir?
На сьогодні закінчили, сер.
Shall I warm up Christmas dinner?
No.
Мені е, щось там зробити.
It's going to be a long night, Alfred. I just ran into a human-shaped crocodile. Told me Black Mask has hired assassins to kill me.
Ой, оці летучі миші. Ні, ну прикольно. Дуже круто. Дуже круто. Альфред також дуже класний. Що нам треба? Вивчити картку пам'яті. Так, ну давай вивчимо. Давай вивчимо картку пам'яті.
Assassins, sir? As in more than one?
Як я зрозумів, тут будуть
That's right.
And you heard this from the mouth of a crocodile man?
всі злодії е, полювати на Бетмена, як би це логічно або нелогічно звучало.
His name is Killer Croc. He's already behind bars.
Oh, I pity his cellmate.
Ну, Кіллер Крок класний.
I don't. Let's see what else is on the drone's hard drive.
Прям і дизайном, і як злодій, прям дуже круто.
Each of them gets one of these envelopes.
Чорна маска. Ну, ми з ним вже знайомі.
I need them delivered tonight. They're all hired killers, the best in the business. Black Mask isn't messing around.
Уху-ху-ху, Deathstroke.
Slade Wilson, Deathstroke, former military, subject of a failed Medical experiment.
Ой-ой-ой. Як я і казав. Ой, круто.
Failed, you say?
А що він як якийсь робот ніндзя тут зроблений?
Garfield Lynns, A K A Firefly, burns on ninety percent of his body.
Оця ззаді оця, ці ленточки так тіліпаються.
His obsession is going to be his end.
How unlike anyone I know.
Ні, прикольно, дизайни персонажів прям дуже класні.
Here's a face I don't recognize. Copperhead. Strange. His reports reference a male, not a female.
Fourteen escapes, huh? Well, you won't be getting out of... What the?
Floyd Lawton, A K A Deadshot.
Deadshot, ну цього ми теж знаємо.
Says here he's an expert sharpshooter.
Ні, дизайни персонажів прям, прям окремий респект.
How on earth?
Suspected of many assassinations. Dangerous, but reckless. Street tough named Lester Baczynski. Calls himself Electrocutioner.
Shocking.
Shiva.
Шокіруєш, він це типу шокер з е, Людини-павука.
Her skill is unmatched.
Ні, ну круто. Прям круто. Так, да, це всім роздається досьє про те, що. Ну, не досьє, а про те, що треба. Це Бейн? О!
Bane, here, in Gotham.
Ніфіга собі моща. Ого. Ні, Бейн оце прям респект. Їм всім роздають, типу, від маски завдання, що треба вполювати Бетмена.
Why would he be taking money as a hired killer?
Ой-ой-ой, ні, ну Бейн прям вау. Бейн прям круто.
Is that Warden Joseph?
Must be how Black Mask got inside the prison. He uses torture for intimidation and entertainment.
Those assassins after your head.
Ай, глаз йому випалив. Ай-яй-яй.
What are you going to do?
I'm going to find out who is operating this drone, make them tell me what they know.
Так, ну нам Джокера поки що не показали.
Then I'm going to find Black Mask and put an end to this.
Але я надіюсь, що він з'є. Ой, яка чорна маска красива. Ух ти. Вау. Круто. Дуже круто. Нам Джокера поки що не показали отут.
Sir, I may be stating the obvious here, but you do realize that since you and I are the only people who know the Batman's true identity, those assassins will all fail their mandate if you'd just spend the evening here.
Але він, я надіюсь, повинен появитися.
They'll put innocents in danger to attract my attention. I can't take that risk.
And you think it's a better idea to just put yourself in their crosshairs?
There's only one person in Gotham who can get his hands on something like this. The Penguin. He's been tracking Black Mask. Its next waypoint was a rendezvous with Penguin's men at Jezebel Plaza. I'll make them talk.
Як у нас новий рівень відкритий, взагалі круто. Досьє персонажів вбивці.
You're sure this is wise, sir?
I know what I'm doing.
Well, in case you change your mind and want to train tonight instead, I'll keep your training
Ага, це в нас карта, пере, е, переміщатися можна.
facility active. The Batwing is prepped and ready to take you to Jezebel Plaza, sir.
А, такс. Так, допросить торговця, работающого на пінгвіна. Ми це обов'язково зробимо, але я думаю, що зробимо це вже в наступній серії. Я думаю, дуже і дуже прям непогано для початку серії ми а, що? Пограли. Думаю, на цьому серію можна і завершити. Мені гра дуже сподобалась.
If you're serious about getting to Jezebel Plaza in time to find Penguin's men, you'll want to leave soon.
Серія буде така коротенька, ну, як я і казав, на півгодинки, ну, двадцять вісім хвилин. Для розгону, я думаю, саме то. А там надалі ми розкачаємося, розкочегаримося і будемо проходити цю гру повноцінно. Тому якось так. В мене на цьому все. Дякую, що глянули. З вами, як завжди, був Дестро, була гра Batman Arkham Origins. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоника та скидуйте це відео своїм друзям та подругам, які також люблять ігри, люблять відео по іграм та люблять україномовний контент.
So you'd better hurry if you're planning on getting to Jezebel Plaza before Penguin's men finish their uh, responsibility.
Для мене це дуже-дуже важливо і це дуже круто допоможе розвитку нашого каналу. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!